Надія Красоткіна, "А в небі синява". А в небі синява така безмежна, а в світі сонце, літочко, тепло, годує діток пташка обережна і хоче, щоб дитя її росло, і хоче на крило його підняти і показати пташеняті світ, а мати хоче сина пригортати. Він молодий, йому так мало літ, та син її за рідний край воює, щоб мирно жити в селах і містах. А на солдата ворог скрізь чатує, стріляє в спину з засідки в кущах. А в сина ж очі, як волошки в житі, а голосина в серденьку бринить. Він тільки-тільки починає жити, та ниточка життя урвалась вмить. І він упав, а погляд в синє небо, та світ відразу стих і почорнів. Вставай, синочку, не лежи, не треба, ти ж так співав, ти ж жити так хотів. Вставай, синочку, все буде так, як треба. Ми у квітучі підемо поля. Сполохана душа злетіла в небо, і застогнала матінка земля. Дітей вона не хоче хоронити, а дні стоять погожі і ясні. Людським синочкам треба жити і жити, дітей ростити і співать пісні, а небо, мов красуня синьоока, заманює і кличе в синю даль. Іде війна, підступна і жорстока, та обкрадає матерів, на жаль. Вам нащо війни, люди, схаменіться і з миром йдіть чарівне майбуття, Всевишньому доземно поклоніться за кожну, кожну мить свого життя.